Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Андрія Мельника. Хлопець проживав на лівобережжі Херсонщини у Каховському районі в місті Таврійськ. Населений пункт був окупований ще у перші дні повномасштабної війни. А от інформація про зникнення хлопця надійшла у вересні дві тисячі двадцять третього. За ці два роки про дитину не було жодної звістки, але я сподіваюся, що з вашою допомогою вдасться встановити місце перебування Андрія. Давайте ще раз поглянемо на фото хлопця. У нього овальне обличчя, русяве волосся та блакитні очі. У жовтні місяці йому має виповнитися шістнадцять років. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки одинадцятирічного Артема Холодного, який зник на Харківщині у місті Куп'янськ у вересні дві тисячі двадцять другого року. Допомогти відшукати хлопця просить його мама. Уявіть, жінка вже три роки не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто, може, бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи, чи чув інформацію якусь, може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається.
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалась війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ на Харківщині. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже шість місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні дві тисячі двадцять другого отримала від нього коротеньке повідомлення у Вайбері.
Це був вересень, десь десяте-тринадцяте вересня.
Нагадаю, що у вересні двадцять другого бійці Зе Се У майже повністю звільнили Харківщину від окупантів, і саме в цей час син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, що жінка намагалася зателефонувати Артему. Написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявилися марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався, і де Артем Холодний перебуває зараз, так і невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Погляньте ще раз на фото та запам'ятайте обличчя хлопчика.
Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння.
Світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповім вам лише дві історії зниклих дітей. Від початку ж війни ми вже отримали понад три тисячі звернень про допомогу у розшуку. Переважну більшість дітей вдалося відшукати, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Іноді люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити та куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нуль або пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім цього, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.